Напередодні Всесвітнього жіночого дня біля пам'ятника Дюку де Рішельє зібралися одесити. Це громадські активісти, волонтери, діти і навіть брати наші менші.
Мероприятие – это первое из целой серии мероприятий, которые посвящены Международному женскому дню. И, наверное, вот такая одна из главных целей – это все-таки восстановить историческую справедливость. Ведь изначально, когда в тысяча девятьсот десятом году было принято решение о том, что э, вот такой день нужен, то целью этого дня вкладывали все-таки борьба за права женщин, восстановление э, гендерной справедливости.
Активісти не тільки вирішили привітати всіх представниць прекрасної статі з майбутнім святом, а й провели акцію проти жіночого та дитячого насильства в сім'ї, а також за толерантне ставлення до ВІЛ-інфікованих жінок.
Даже если говорить о восьмом марта, сейчас в контексте восьмого марта, то это м, больше защита прав женщин, защита прав самих женщин как пациенток, которые живут с ВИЧ. Ну и поэтому сегодня я здесь для того, чтобы поддержать эту акцию.
Так как скоро будет праздник День, с- День э, женщин, то мы решили поздравить всех э, и помощь э, даже маленьким детям. Мы раздаем открытки, мы раздаем флажки. Эм, Скоро отпустим шарики.
Учасники акції символічно запустили в небо синьо-жовті кульки, після чого пройшлися маршем центральними вуличками міста зі слоганом «Жінки за добробут і мир без насильства». Хода присвячена всім дівчатам та жінкам, які відбувають військову службу в зоні АТО, а також Міжнародному дню захисту прав жінок. По дорозі активісти пригощали перехожих дітей солодощами. Кінцевою точкою став міський сад, де всі учасники акції прикрасили дерево миру паперовими голубами, зробленими руками одеських дітей, на яких вони написали свої побажання. Євгенія Швіц, Анастасія Доманська. Факти.